Цей вірш був написаний після вторгнення чотирнадцятого року. Це така уявна історія про хлопця з Донецька і дівчину з Маріуполя. Він зустрів її в електричці, десь між Рутченково та Долею. Він поїхав побачити море, вона просто йшла між колій. Вона просто зайшла у двері і шукала, де можна сісти. Він посунув бомжа в тельняшці і сказав: «Сідай, є місце». Легка посмішка, очі в очі. Ніхто не думав, що це воно. Він спочатку читав Кастанеду, вона кліпала у вікно. Поруч галас, давка, прокльони, лайливі слова, залізничники в брудній робі, тітки з сумками на головах. Хтось дістав пластикові стакани та самогон, розіслав газетку на лавці, спиртом тхнуло на весь вагон. На додачу із тамбура дим, від бомжа сеча й піт. Галасливий мужик не зважав, продавав пайку й дріт. Без паяльника пайка паяет. Не понял, чи шо? Если надо, еще объясню, скину гривну, берешь еще? Через натовп чувак із гітарою, білі рози, апостол Андрій. Замість грошей налили йому самогон, бахні, друг, не хворій. Вона тихо сказала, не вміє співати, мудак. Він їй дав свій навушник, це був останній знак. І смердючий вагон розтанув, як Вавилон. Вони були удвох ніде, ніби мрія, але й не сон. Розмовляли про все й ні про що, мов знайомі ще з дитсадка, ніби завжди в його руці ледь пітніла її рука. До Маріуполя чотири години, як постріл, об'явили кінцеву. Як завжди, не сказали щасти та про спеку місцеву. На пероні хижі таксисти, та вони їх не чули, і слова вже були не потрібні, тим більш, що вони їх забули. Він забув вже про море, вона згадала, десь тут є фастфуд. Так гуляли до ночі, по черзі обирає маршрут. Потім разом ховались під сіткою від дощу. Він їй ніжно казав, не стоїть, вона йому, я хочу. Дощ скінчився, крізь гілки повний місяць світив. Обійнявшись, вони злили всесвіт своїх двох світів, стихло все. Поцілунок, легкий зойк та вдох. На цей час ліпше нам залишити їх на самоті, удвох. Вранці він поїхав назад, мав іти на завод, а вона залишилась у друзів і пішла на концерт у Шпрот. Потім часті дзвінки, обіцянки, розмови нічні, вона його малювала, він бачив її у вісні, та зустрітись ще раз не вийшло. Майдан, потім війна, вона поїхала в Київ, він казав їй, ти що, дурна? Через тиждень узяв автомат, барикади, потім блокпост. Кричав, гади укропи, я устрою вам холокост! Вона плакала в трубку, намагалась щось пояснити. Він кричав, що вона тупа курва із фашистами спить. Потім жодних дзвінків. У Фейсбуці, ВКонтакті, Ч С, хоч вона якось і відіслала йому СМС. Він би їй відповів, та не чув, що був сигнал. Зауважив бухому комбату і усе, на підвал. Коли вийшов, то все зрозумів. Це все не його, не за те він ризикував життям і хотів не того. Через старі зв'язки зробив пропуск. І після обіда взяв таксі на Маріуполь, щоби потім в Росію до діда.
Він побачив її біля каси, спітнів одразу. Він боявся, що вона відчуває лише відразу, але він підійшов. Мовчки, просто узяв за руку. Вона підняла очі, там біль хоч зараз до друку. Говорили вони дуже довго, ще більше мовчали. Добре, що хоч кіоски, що поряд, допомагали, алкоголь і цигарки, слова, зітхання, неминучість, безвихідь, жаль, розіп'яте кохання, наостанок потиснули руки. Обійматись не стали. Кожен мріяв про поцілунок, один останній, хоч і замало. Розійшлись, сприймаючи навіть цей жест як подачку. Він, допивши останні краплі, вона кинув порожню пачку. Дякую. Наступне вже було написано минулого року. Придивись, цьому тиньку на домі вже понад сто років. Так, по фото не скажеш, та бачиш отеє вікно. Третій поверх, десь двадцять п'ять сходинок, це сорок кроків. А на цьому балконі ми з друзями пили вино. Звідси я переїхав давно, тут батьки лише жили, і з дитинства на стінах змінилися кілька шпалер. І занавіски на кухні здавалися трохи чужими, але все ж, стільки спогадів було смішних. А тепер замість стін лиш провалля, і купи скла, і купи скла і цегли зростають. Росіянам для братніх народів не шкода ракет. Тут колись жили люди, а нині їх рештки шукають. Наші мирні оселі – черговий військовий об'єкт. Наші школи і лікарні – то лабораторії НАТО, дитсадки та театри – то склади із боєголовками. Саме так виправдовують русські геть вайлувато руйнування і вбивства під маразматичну диктовку. Та ми звикли давно до підступності дій московитів. Українців залякувати, як на їжака сісти. Той, хто мислить як раб, не збагне навіть під оковитою, як то стати на захист свого без страху та користі. І відплата вже поруч, безкарність то пані мінлива, бо не сльози, ненависть в душі закипає повінця. Та й вони після смерті то шуба, то лада, чи ніва. Ну а ми назавжди залишатимемось українцями. Дякую. Дізнайся, вихід чи вхід в твоїй в'язниці вікно. Лише із кров'ю смакує найсмачніше вино у арсеналі пантеонів всіх мотузка і мило, хоча всі янголи справжні обрізали крила. Релігію в біса і в біса закон, бо по обидва боки правди ноутбук і смартфон. Відбитки твої збережуть порносайти, вся пам'ять про тебе лише файли та байти. Навіщо робити собі якісь монументи, якщо на твоєму смартфоні є всі важливі моменти? Реальність – це код, а емоції – шифри, і наші всі почуття вже сконвертовані в цифру. Ніхто не помре. Того варті, не варті, усі ми житимемо вічно у когось на харді, і байдуже зариють тебе трохи вище чи нижче, в ФБ і в Інстаграмі є свої кладовища. Тож, що жахливіше, це етична дилема – кров на підлозі чи друзки мікросхеми.
Бо коли застигне пульсація в серці, все твоє життя збережеться на флешці. Ну і трохи інтимної лірики. Запах сексу та вина, тихий шепіт, ніжний дотик, пристрасть, мов магніт міцна, блиск очей та легкий подих, хитра посмішка всліпу, шурхіт. Притискання ближче, ти закусуєш губу, рух ліворуч, трохи нижче, вигинається спина, у волоці мнеться квітка, ми п'ємо той хміль до дна. Перш повільно, потім швидко, поцілунок навмання, зойк, покусування вуха, ірій двері відчиняй, їхній скрип не ріже слуха. Як одне тремтим удвох. Все, скінчилась увертюра. Кода теж стиха потрох. Світло вімкнено. Цензура. Дякую. Я хочу стати останнім драконом, щоби виплескувати свою лють та смуток вогнем і спалювати ним тих, хто виник у цих почуттях. Не кров'ю, не сльозьми, не спермою, саме вогнем. Сльози закінчилися ще в дитинстві, на кров майже ніхто не заслуговує. А сперма – це не дуже естетично та ще й неефективно. Вогонь замість слів – ось що мені потрібно. Слова – вітер, а вогонь – це щиро, це насправді, це назавжди. Вогнем можна насамкінець і самого себе спалити зсередини. Я не хочу вдихати аромат квітів. Я краще буду дихати ароматом їх попелу, бо їх краса – омана, їх смак – отрута, їх пелюстки – пастка. Спитайте у бджіл. Вони навіть не знають, що носять на своєму тілі їх пилок. А коли подібний пилок потрапляє до людського серця, це може перетворитись на кохання. А дракони не знають про кохання. Вони знають лише про свободу і літають насправді, а не у мріях. Тож хочу стати останнім драконом, щоби окрім мене нікого подібного не було, щоби мені було байдуже на інших істот, щоби померти і не залишити по собі нічого, окрім попелу та легенд. Ну, і далі більш, більш гумористична частина, напевно, я навіть встану, це треба читати активніше. Е, в принципі, це про те, в мене є вірші про кохання, але це про те, як я ставлюся до того, коли їх читаю. Я ненавиджу читати терпкі вірші про кохання. Я ненавиджу їх сморід, я ненавиджу їх смак. Але щось свербить у грудях і скубе, мов ша остання. Тож і я пишу подібне, хоча знаю, що мудак. Ось найяскравіший приклад. Сліз ниття, зітхань безплідних. Я щось там когось кохаю, а вона мене щось ні. Далі буде сльозний опис думок вельми суїцидних. Потім трошки дійсно гарних речень у цьому лайні. Далі буду міркувати. Гідний чи її скорити?
Боже, я ж такий мерзотник, вона ж ангел з небесі. Ну і писатиму банальне, щось на кшталт «не можу жити». Тут поставимо три крапку. Все, читайте, млійте всі. На деревах набрякнуть бруньки, теплий вітер попестить чоло, зацвірінькають в лісі пташки, все немов так завжди і було. Білка визирне з свого дупла, хитрий заєць кору підбере, і плескатиме рибка мала. Коли Путін помре. Приберуть блокпости і окопи, і про це видасть книгу Жадан, називатиме вата укропи і львів'ян, і усіх донеччан. Захисник повернеться додому і скуштує домашнє пюре, потім вип'є пивка зі знайомим. Коли Путін помре. Зникнуть повені і землетруси, і невинними стануть бобри, і густіші в моржів будуть вуса, зійдуть з неба духовні дари, трансцендентне враз стане доступним, і оновиться все, що старе, ще й ОАСК стане геть непідкупним. Коли Путін помре. І побільшає зірок на небі, посвітлішає чорна діра, знову Елвіс гукне «Come on, baby», кіт не стане душити щура. Перезнімуть фінал «Гри престолів», Маск на Марсі зведе кабаре, на басейні не буде заторів. Коли Путін помре. І нарешті весь світ зніме маски, знищать медики клятий ковід, водії пристібатимуть паски, не розтане у Арктиці лід. Лукашенка посадять за грати, Януковича чорт забере і примусить могилу копати. Коли Путін помре. Дякую. Ну, ви бачите, частково вірш починає збуватись, маски ми зняли. ОАСК він не підкупний, тому що його взагалі ліквідували. Ну, черга за Путіним, я так вважаю.